Вітаю, дорогі друзі, з вами B.S.Motorservice, і сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль DAF 480 Євро 6. Ціна автомобіля такого 25 900 євро. Він зараз знаходиться в Польщі, місто Чешин. Якщо потрібно, ми можемо його вам перевезти і розтаможити. Тобто, або приїжджаєте, забираєте в Чешин, це місто з границею, місце, яке межує з Чехією, або ми його вам привозимо в Україну. Як вам буде зручно. Значить, поїхали. Автомобіль сам з Іспанії. Зараз в нього пробігу 571 тисяча. Мотор тут стоїть рестайлінговий. Тобто раніше стояв мотор на 460 лошадей, а зараз стоїть 480. Це той, його зробили більш екологічніший, але це той самий Євро 6. Ну і коробка стоїть ваша улюблена Traxon. Що ви дзвоните, а там Traxon коробка, да, тут стоїть Traxon. По кріпленнях ви бачите, що тут нічого не поломано, нічого не паяне, нічого не крашено. Автомобіль, ще раз повторю, він не полірований і не крашений. До продажної підготовки він не готовився, його просто помили. Крім мойки тут нічого не робили. Він стоїть на обслуговуваній фірмі, ну стояв коли раніше. Коли автомобіль на фірмі, ви самі розумієте, що ніхто на ньому не економить. Масла, фільтра, ролики стоять все по оригіналу. Потім два паливних бака, стан ви їх бачите на відео. І ще тут стоїть зараз два нових акумулятора по фірмі DAF Original. Тепер ви бачите, що робиться з резиною. Передня резина Michelin, задня Continental 70. По передній резині ви бачили, вона як нова, а ось задня залишилось 50% протектора. Але протектор ще є, можна їздити. Тобто цей автомобіль можна купувати і запускати його зразу в роботу. Ви бачите, в якому стані рама, що рама не фарбована і немає, саме головне, рижиків. Рижиків немає, тому що сухий клімат, Іспанія. Проводка ціла, проводку не потрібно буде замінювати. Вона не порепана, вона не замінена. Самі бачите, що робиться з самою рамою. Далі йдемо по кузову. Ви бачите, ні коцок, ні царапин, нічого немає, нічого тут не заполіровувалось. Ви бачите, в якому стані всі болти, тормозна система обслужена, тормозами теж ніяких проблем немає, і з пневматикою також. Зараз ми подивимося, що робиться з самим двигуном. Відкриваємо Відкриваємо маслозаливну горловину, двигун працює, ви бачите, що нічого не сапунить. І ніякий поролон туди ніхто не запихав, бо бувають такі випадки, що не можуть продати автомобіль, бо він сапунить, відкривають маслозаливну горловину, та просто кусок поролона запхали і все. Перевірити це простіше простого. Заливаєте масло, воно не заливається. Ну і відкручуємо пробку антифріза, дивимося, в якому стані антифріз. В даному випадку, щоб провірити, є такий старий, такий дідовський спосіб засунути туди пальця і подивитися, що на ньому є, сліди масла є чи немає. Ви розумієте, якщо сліди масла, то лопнув теплообмінник, і після того, як він лопнув, потрібно замінювати всі патрубки, тому що систему можна помити, якісь остатки будуть, але якщо на патрубки охолодження попало масло, місяць-два, і ці патрубки просто в роботі лопають, і витікає весь антифріз, і автомобіль приїхав. Далі йдемо по салонові. Сідушки не затерті, не зачухані, ніхто їх не хімчистив. В автомобілі також є люк. Люк працює, відкривається, закривається. Два спальних місця. Ще раз повторюю, хімчистки тут не було. Це так автомобіль експлуатувався, так він далі йде на продаж. Люк відкривається, закривається. Тут у нас стоїть дістронік, камера руху по смугам. Також стоїть тахограф нового покоління. Сажевий фільтр не забитий. І також важливий момент, тут стоїть холодильник. Значить, дивіться, ми можемо пригнати автомобіль любий, який вам подобається. Ми займаємося зараз тільки грузовим сегментом. Легковими автомобілями ми не займаємося. Можемо поїхати, провірити, продіагностувати і привезти вам автомобіль, який вам подобається. Наші контакти внизу, звертайтесь і приїжджайте, забирайте автомобіль цей, щоб можна на ньому далі заробляти гроші. Всім дякую за увагу.